Вітаю, шановні глядачі! Ви вже знаєте, що кислоти можна виявити за допомогою індикаторів. Якщо розчини реагентів і продуктів реакції є безбарвними, то реакція практично не спостерігається. Тому реакції взаємодії кислот із лугами використовують із використанням індикаторів. Через зміну забарвлення індикатора роблять висновок про те, що реакція відбулася. Проведемо демонстраційний дослід. Спочатку до пробірки з лугом, гідроксидом натрію, додаємо одну краплю розчину фенолфталеїну і спостерігаємо зміну його забарвлення. Як можна побачити, фенолфталеїн отримав малинове забарвлення. Це свідчить про те, що у пробірці знаходиться саме лужний розчин. Тепер до цієї ж самої пробірки додаємо хлоридну кислоту. Як ми бачимо, після додавання хлоридної кислоти до пробірки фенолфталеїн втратив своє забарвлення. І саме це є доказом того, що реакція відбулася. Давайте запишемо рівняння цієї реакції. H-хлор плюс натрій OH дорівнює. Натрій стає на місце гідрогену. Ми отримуємо сіль натрій хлор і плюс H2O. Коефіцієнти вже урівняні, нічого додавати не треба. Рівняння готове. Ось такий невеликий, але досить цікавий дослід в нас вийшов. Якщо вам він сподобався, ви можете підтримати це відео лайком. А якщо ви хочете побачити ще більше хімічних дослідів, підписуйтесь на мій канал. До зустрічі у наступних відеороликах.